Вітаю всіх, з вами я, Зла Копія Нейдині, і сьогодні ми пізнаємо, що таке дивовижний цифровий цирк, чому це набрало таку неймовірну кількість переглядів та обсмокчу різноманітні деталі та цікавинки цього проекту. Дивовижний цифровий цирк – це веб-серіал, зроблений Gooseworx спільно з Glitch Productions. Перша має свій канал на Ютубі, на якому робить різні анімації та кавери, з якими я не був знайомий, але подивився і все досить класно та прикольно. Другі ж відомі своїм серіалом «Дрони вбивці», і його я теж не бачив, тому в їх нове творіння я занурююся без жодної попередньої підготовки. Можливо, і дронів подивлюся та зроблю по них відео, якщо ви дасте зрозуміти, чи варто це робити. Одразу я був приємно вражений, що весь опис був перекладений українською, а ще більше здивувався, коли почув високоякісний український дубляж від Lifecycle. З їх роботою я знайомий ще з дубляжу Пекельного боса і Готелю Газбін, та нічого крім похвали висловити не можу. Озвучують вони дуже й дуже файно, і слухати один мед для вух. Починається все з заставки, яка віддає популярним в останній час візуалом, стилізованим під графіку пі ес один. Цей факт наштовхнув мене на думку, що це може бути якийсь аналоговий хорор чи щось в такому дусі. Але довкілля швидко перейшло в стилістику більш полігонального три де, руйнуючи ці сподівання, принаймні поки що. Нам представляється Кейн, який пояснює, що він бос цієї качалки, себто цифрового цирку, і зараз почнеться щось таке неймовірне, від чого у нас, ну, мізки поплавляться. Презентують дійових осіб, і одразу під час цього бачимо, що клоун Кафмо відсутній, і це варто запам'ятати на потім. А раптом з'являється ця дівчинка в костюмі блазня, яка не розуміє, що відбувається, та й взагалі.
Хто я?
Її за це підколює кролик Джакс, і він з ноги на другій хвилині аж сочиться харизмою. Не злічити, скільки разів саме його я бачив у різних людей на аватарках, пости з ним, меми, і тепер розумію чому. З усіх персонажів, показаних тут, він найбільше виділяється та запам'ятовується. Блазнючка задає питання, яке мимоволі виникло в мене.
Що тут коїться?
Та каже, що надягнула якийсь шолом та опинилася тут. Це поки що і вся її передісторія. Лялькоподібна пані Рагата пробує заспокоїти панікерку, а матюки запікуються тут досить цікаво. Хоче якомога швидше вибратися звідси. Про те, що це неможливо, заявляє ця зібрана з інших іграшок мадам Зубл. Наша героїня тут застрягла в цьому тілі на дуже і дуже тривалий період, якщо не назавжди. Сам преміс нагадує мені твір Гарлана Елісона «Я не маю рота, але маю кричати», де суперсильний штучний інтелект закрив п'ятьох людей в симуляції і проводить їх крізь нескінченний цикл страждань. Особливо любив гру по мотивам цього оповідання. Дуже вайбова та ностальгійна штука, з просто неймовірним рівнем жорстокості. Жаль, таких ігор більше не роблять. І аналогії з цим твором в мене виникли не просто так, як можна буде побачити в подальшому. Кейн проводить екскурсію новенькій і знайомить з світом. Тут скажу, що картинка шоу ну дуже вже кислотна та ледь не вирвиочна, що спочатку мене особисто трохи відлякувало та відштовхувало. Неначе взяли графіку Фортнайту, спростили та викрутили яскравість з контрастом на максимум. Взагалі мені здається, що спочатку серіал задумувався як два де проект, і ці мої припущення тільки підігріли ось ці арти, які нам покажуть далі, та кінцеві титри. Ну подивіться, як же гарно вони виглядають. Кайф, класно. Хочу ще. Дизайни дуже гарно відмальовані і чудово вписувалися б в класичну анімацію, але тематика оцих глічів, навмисні провали крізь текстури, скоріш за все підштовхнули до використання три де. Та й це в рази дешевше та швидше, ніж два D, тому можна зрозуміти вибір студії. А те, що вони це обіграють сенсом та сюжетом, взагалі дуже і дуже кмітливо. Під час представлення намету Кейн зависає, викликаючи питання.
То людина чи комп'ютер?
Показує решту світу, та найбільш цікавою є безодня, що знаходиться за межами цирку та підвласного зубастика оточення. А наш ротоокий ще той звабник, бо схоже, що крутить роман з місяцем.
Забираємося, поки місяць не завівся.
Оця пустота, яка схожа на анімус з Асасина, незрозуміло поки яку ціль несе, і навіть Кейну невідомо, що поза нею. І точно-приточно вона не є виходом з цього світу. Далі вирішують обрати ім'я нашій героїні шляхом гемблінгу та зупиняються на Помні. Так, яке Помні? Правильно ж, пам'ятай. І тут я вже почав відчувати зраду, але конкретних доказів поки немає. Творці у нас з Австралії, росіян у кінцевих титрах наче не помітив, можливо, це просто рандомний набір букв, який просто прикольно звучав. Тому це питання поки що залишаємо відкритим. Влаштовують пригоду з ловів оцих малих бешкетників глоїнків. Зубл розібрали за надмірну пихатість, а решта, включаючи Кінгера, не буду казати, на що воно схоже звучить.
Хто цей гіга?
Кіндер Пінгві.
Та лантух, яка схожа на маріонетку з ФНАФу. Отже, вони хочуть провідати клоуна, а згадані вище тіпоїди пішли збирати зубл. По дорозі Рагата наганяє такої напруги, що ні в року. Потроху починаєш відчувати екзистенційний жах. До цього ще додають зображення на кімнатах героїв, деякі з яких є перекресленими, що скоріш за все означає, що ці персонажі вибули з цього цифрового простору. Особливу цікавість викликає ця пані, яка скоріш за все якось пов'язана з Кінгером та може мати якесь відношення до його божевілля. Ну і картини теж в стилі Liminal Spaces, моментами на них видно очі, тому накидують свої кріповості зверху. Двері клоун не відкриває, тому Джакс дістає ключа та відчиняє їх. І всередині їх застає моторошна картина. Всі стіни розписані словом «вихід», а картини на стінах тільки змушують жахнутися. Замість клоуна у нас оця багатоока кракозябра. Джакс косплеїть хлопчину з цього мему, і коли те, що залишилося від клоуна, зчиняє насилля над Рагатою, то вводить в стан глюків, у якому її отак глічить. Доторкнувшись до Помні, вона так змушує глюкати її руку, тому дівчина кидається навтюки, відбивається від потвори і повертається до ляльки. Їй зовсім вже кепсько, тому вона просить знайти Кейна. В своїх пошуках Помні блукає пустими просторами цирку, ловить такий скрімер, який відсилає до сяєва і сцени в кімнаті двісті тридцять сім. Натикається на двері з виходом і потрапляє в нескінченні простори, схожі на Backrooms, та які водночас нагадують мені Stanley Parable. Це дуже напружений та гнітючий сегмент. Відчуття безвиході, поступової втрати самоконтролю та здорового глузду передані прекрасно, аж дискомфортно моментами дивитися, бо цього й добивалися творці. В Помні надто тригерна реакція на комп'ютер, і це може якось підштовхувати до роздумів про її минуле та як вона опинилася в цьому віртуальному світі. Тим часом Кінгер та Лантух дивляться в прірву, і якщо надто довго дивишся в прірву, то вона починає дивитися в тебе. Від цього їх перериває Джакс, який втік як щур останній, та ще й тут скидає друзів в дірку. Герой нашого часу. Після поїздки гірками вони опиняються біля оцього чудовиська, яке іменує себе королевою глоїнків. Чи пов'язана вона якось з перекресленою королевою, яку я підмічав раніше, невідомо. Пробують витягнути зубл не зовсім успішно через руки Кінгера, які не прикріплені до його тіла. В своїй промові королева грозиться всіх перетворити на глоїнків і вкидає дуже цікаву фразу.
Бог буде
Чому я так зачепився за неї? Бо при подорожі Помні офісами ми бачимо ініціали C та A крупним планом. Ім'я Кейна схоже на біблійське Каїн, а разом вони підводять нас до історії Каїна та Авеля. І тут може бути багато припущень. Можливо, Кейн є певним чином зрадником, бо часто Каїн в англійській мові використовують як опис неблагочестивої людини. Можливо, в нього був брат і він щось з ним зробив. Або, можливо, він це штучний інтелект, розроблений цією компанією, і тепер тримає реальних людей, перенесених в цифровий простір, у своєму цирку. Я ж казав, що не дарма згадав про «я не маю рота, але мушу кричати». Варіантів та теорій багато, і поки що дотримуватись якоїсь однієї буде важко. Теревені перериває колишній клоун, і Зубл врятована. Махач абстрагованого Кафно та королеви залишають на самотік. Абстрагованим називають перетворення на це чудовисько, і механізм, як це перетворення відбувається, нам ще невідомий. Сідають на ескалатор, який виводить їх з глибин львівського метро, згадують про Помні, і та якраз потрапила у безодню, де її менталочці потроху приходить гайка і її нормально так попаює. Це помічає Кейн і швидко все приводить до ладу. Повертає Помні, а Кафмо кидають в глибокий льох, де видно інших абстрагованих. Виліковує Рагато від глюків,
Я просто в
влаштовує бенкет.
А я б пожував чогось.
Ти ж зубів ніколи не розтуляв. Кінгер ще пояснює за устрій цього цифрового світу, що їм не треба їсти, пити, спати, сра. Все це лише цифрова імітація в нагороду за їхні старання. Помні ж увесь цей час знаходиться в стані жаху й усвідомлення, куди вона потрапила. Знаєте, нагадує оцей стан, коли всі дні змішалися в один, ніщо вже не викликає минулого інтересу та, здається, не має сенсу. Думаю, так почувалися багато хто, і ця сцена та музичний супровід до неї ідеально передають це почуття. На цьому й завершується пілотна серія. І проект виглядає цікаво. Мені подобається загравання з психологічним хорором та загалом стиль оповіді. По персонажам сильного розкриття поки немає, що й не дивно, бо це пілотний епізод. Тут нам просто накидуть всього й побільше, щоб викликати інтерес, і серіал отримав продовження. І зацікавити публіку в творців вийшло неймовірно. Я навіть не уявляю, скільки переглядів він матиме на момент виходу цього відео. Найбільше запам'ятався Джакс, який, попри неприємні асоціації з світу Ліги Легенд, досить харизматичний, я розумію поголовне фанатіння від нього. Кейн виглядає як цікавий персонаж, і в ньому видно потенціал, чи не то самотнього бога, який розважається у власноруч створеному світі, чи не то злодія, який тримає усіх тут в заручниках. По іншим сильно поки що немає що сказати, але характери в них задаються з самого початку і працюють чудово в парі з дизайнами, щоб зацікавити. Жарти смішні, до візуалу привикаєш, і це радше стилістичний та оповідний прийом, щоб видати щось доброзичливе за насправді моторошне та лякаюче. Всі аспекти виконані на висоті і дуже креативно та цікаво. А скільки тут позакидали вудочок, великодок та який лишили простір для теорій, тупо очманіти. Буду з нетерпінням чекати нових випусків і, можливо, розповідати вам про них, якщо проявите достатню зацікавленість у вигляді вподобайок, підписок, коментарів та поширень. Дякую спонсорам за підтримку діяльності цього каналу, а особливо Mockingbird та Максу Федотову. Як підтримати, якщо сподобалося, розберетеся, дивіться оце відео або ось це. І до скорих зустрічей!